Мені снився сон, і тривав аж до ранку, що я одягнулась в свою вишиванку. Проходжуся площею поруч хрещатик, усюди спокійно, вціліли всі хати, аж раптом ось музика наша, і танці, і всі в вишиванках танцюють в луганську, і вишиці стелять усі скатертини. Донецька до Львова від сумів до Криму усі дочекалися вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоб ми одягли вишиванки, десятки і тисячі стали під танки, і з вишитим серцем не зносили руки, і жодного з них ми не можемо забути. Від неї тікає лихо і сили її не стерти. Сон закінчився, це те, що дає силу дихати, дає силу жити і не дає померти.